Слава Україні! Героям слава! Всім, друзі, привіт! Сьогодні, як бачите, ми на полі. Сьогодні на полі виїхали, так скажемо, оцей кусок, що бачите ззаді мене. Кукурудзяночки, так скажемо, дожнем. Маю з собою серп, зараз покажу вам все обов'язково. Ось так уже поприбирали це поле. Тут є в районі 25 сотих. Останній наш город, так скажемо, з кукурудзянкою. Ви бачили в зимі, що я з нею робив, а саме годував вівці з неї. Взяли сьогодні більший прицеп, так щоб хотів, щоб це все влізло. Уже, як бачите, на прицепі є снопи з кукурудзянкою, тому що, бо подивіться, яка погода. Бачив по інтернеті, стояв трошки дощ. Ну, скажімо, і ще й було темнувато дуже зранку, я приїхав. І думаю, буду вам знімати тоді, коли трошки сонце вже буде, так скажемо, на небі. Ось бачите, як воно там особо сьогодні. Ну нічого, нам не про то, нам головне, би згори не падало. І дивіться, осінню, ну, вроді, збирав я, тобто виламлював кукурудзку нашу. І все ж таки попадають, попадають, бачите, качани. Як я і вам казав, такі середні, я би не сказав великі, не сказав би маленькі. Качанам нічого немає. Єдине, що маленькі, то з маленькими, правда, є проблеми. Їх вже, так би сказав, я не беру, як десь попадає маленький. Ну, їх мало. Що сьогодні хотів би сказати? Взяв з собою плуг два в одному. Однокорпусний збільшений плуг, тобто леміш збільшений. Земля вроді розсипається. Буду пробувати, так скажемо, орати. Вам покажу все. Просто є, скажімо, кукурудзянку я зібрав зимою. Так як я і казав, що в зимі я залишив часть кукурудзянки, так як бачите, це кошено було косаркою. Ось бачите, такий кагат ще стоїть. Ну, це я буду збирати в прицеп, вивозити. А тут, скажімо, що я жнув серпом. Ну, навіть різницю видно, якщо придивитись позаді, бачите, як відділяється? Тобто, де серпом, то я особо до землі не брав. І вона така, типу, як бачите, біліється там рядочки. А з правого боку, скажімо, косарка косила осінню. І я хотів для себе попробувати, як краще. Ну, понятно, косаркою краще, тому що вона скошує попри землю і стебло не лишається. Но серпом два в одному. Кукурудзянка вівцям, Як бачите, кукурудзянка вівцям в зимі і плюс збираю з поля, прям не треба, ну так скажемо, ні палити, ні вивозити, там хто що робить. І якось так. Покажу зараз вже, як дожну, і покажу, як я буду розорювати. Так як є десь 25, 20, там 50. Ну, в районі гектар з чимось треба орати. Буде весняна оранка, друзі. Весняна оранка, шапка догори, бо вже кажу, поспішав трохи, вже он де нажнув. Буде у нас весняна ораночка. Не знаю, добре, не добре я роблю, але в мене буде кукурудза на кукурудзі. Тобто цього року я знову орю, культивірую, сію знову кукурудзу. Буде тест. Тобто, як тест? Скажімо так. І вам покажу, хто буде слідити за моїм каналом, чи буде кукурудза на кукурудзі. Це побачимо, бо технології пишуть, що треба міняти поле. Но так як я не маю особо поля багато, там в районі до 3 гектарів, і половина, та не половина, скажімо, 70% орендованого поля, тобто, і все тестуємо. Все тестуємо, бо поки свого опиту мало. І скажімо так, буде кукурудза на кукурудзі, кукурудза на там, де було, так скажемо, цього року, там була у нас пшеничка. І тобто, побачимо, які результати будуть. Ну, я думаю, що має все получитись, так як я кажу, поля особо нема, нема з чого практично вибирати. А кукурудзу я вибрав для себе, так як тримаю сільське господарство, хто слідить за моїм каналом. Тобто свині, вівці, кози і кукурудза саме практично їм, так як ну, більш ручної роботи, так скажемо, менш техніки, більш роботи. Ну, фізична робота, але, так скажемо, в зимі є що робити. Дивимося далі. Все, друзі, якраз, як бачите, позаді мене залишилось буквально пару стеблин кукурудзянки. За допомогою ось такого прибора ми то жнем, дозбируємо, грузимо прицеп, чіпаємо плуг, все покажу і пробуємо весняну ораночку нашу. Як бачите, скінчили ми з кукурудзянкою в цьому сезоні.
Я вам скажу, друзі, що вівці і кози охотно їдять кукурудзянку. Учора їм навіть вечором для порівняння сіна дав і рядом кукурудзянку, не повірите, вони вибирали її більше, ніж сіно. Може, через те, що вона їм дуже смакує, стоїть на свіжому повітрі. А сіно якби не було у закритому і вже, так як сказали, перестояло. Мої друзі зі мною, вони не лишаються. Амурчик ходить понад річечкою. На, ходи сюди, в камеру. На, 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 на. На, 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 на. Ось він біжить. Дінка теж за мною. Хто слідить за моїм каналом, знає. Єдине, не бачу Лакусі. Ну, Лакуся любителька піти десь пошукати якогось зайця, так як Накриваємо нашою пландекою, так як крапчить дощик, я думаю, процентів 20 дощику буде, але нам для оранки не помішає. Шкода би намокло, так як гарне висушене. Тим більше вівці не дуже хочуть їсти підмокші.
Що ж, друзі, на жаль, як бачите, у нас дощ. Дощ і не маленький. Хвилин 20 я побігав, як бачите, трошки щось розорав, но не можу вам. Давайте на фоні, може, трактора побачите, який дощ. Дощ нормально пускається, дивіться, як вже капає. Капає з капота, дивіться, з усього. То вже не робота. То вже не робота, но нічого, дощу так само треба. Дощ потрібен, чіпаємо зараз прицеп наш. Прицеп накритий, кукурудзяночка не змокне. Помимо того, ми маємо іншу роботу. Маємо ще купа роботи, дощик на озиму, пшеничку, дивіться, як гарно. Файно. Ти казав, усьо, так скажемо, на краще. Іде дощик, комбінуємо під дощик роботу. Сонечко, є для сонечка робота. Вночі є і ввечері робота. Ну, а вже вночі треба спати. Добре, друзі, ти казав, до нових зустрічей. Пока-пока, а ми погнали.